Внутрішній двір Закарпатської обласної лікарні імені Андрія Новака. Тут о 14-й годині зібралися люди, аби провести велопробіг на підтримку Збройних сил України. Серед учасників лікарка-пульмологиня Жанна Савула.
Ну, найменше, що ми можемо зробити в цій ситуації, в якій перебуває зараз країна, в ситуації збройної агресії з боку Росії, це підтримувати наші збройні сили. Тому ми і тут. Ми з колегами прийшли підтримати наших військових.
Це, по-перше, цікаво, оскільки в нас цих велозабігів дуже мало наразі, і заодно допомогти армії, допомогти ЗСУ. Це зараз наша основна ціль. І завжди приємно відлучитися від монотонної, так скажемо, роботи.
Разом із медиками лікарні до велопробігу долучилися їхні родичі. Дмитро Жованик – син лікарки-пульмологині Наталії Жованик. Хлопець розповідає, чому долучився до заходу.
Я захотів прилучитися, щоб підтримати воїнів. Я хотів доказати те, що я можу комусь допомогти.
Працюю в обласній лікарні в гастроентерології. Також я як учасник бойових дій дуже задоволена, що наша лікарня підтримує чим може Збройні Сили України. Ну і стараємося, допомагаємо. Я думаю, що це дуже добре, тому що в основному можу сказати, що деякі люди вже забувають, що в Україні війна, і треба побільше різних флешмобів, щоб підтримувати наших хлопців.
Участь у велопробігу взяли близько 50 людей. Це медики та їхні родичі, розповів директор Закарпатської обласної лікарні Юрій Яцина.
Взагалі думка забігу пов'язана із відділенням реабілітації у нашій лікарні. Як відомо, вона у нас відкрита, стаціонарна і амбулаторна. У нас на реабілітації знаходяться як військові, так і цивільні, на основному військові. І в зв'язку з тим, що одна із гуманітарних місій нам презентувала велосипедів 5, ми вирішили зробити такий велопробіг, показати необхідність підтримки Збройних сил України, необхідність підтримки медиків і взагалі за здоровий спосіб життя. Ну, у нас в велопробізі приймають участь працівники лікарні тільки, ну і десь члени їх сімей.
Учасники велопробігу рушали з двора лікарні, далі їхали до Боздоського парку і поверталися назад. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.